Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Я хочу сьогодні відкрити вам знайоме і незнайоме одночасно. Почнемо відразу з практики. Розв'яжемо рівняння. Корінь із трійки х мінус два дорівнює х. Починайте, працюйте. Ну, до речі, яке це рівняння? Корінь із трійки присутній, присутній в рівнянні, це, можливо, ірраціональне? Або це лінійне? Яке це рівняння? Як визначитися? Звичайно, це лінійне рівняння, тому що х у нас в першому степені. Як ми працюємо з лінійним рівнянням? Переносимо змінні вліво, усі вирази, які містять х, а усі інші переносимо вправо. Але що тут несподіваного? В звичайному лінійному рівнянні ми звикли до раціональних коефіцієнтів. Це можуть бути цілі, можуть бути дробові, додатні, від'ємні, але не корень. Коли ми вивчаємо в сьомому класі такі рівняння, в нас не може бути там кореня. Але ви маєте бути готовими до усього. Працюємо. Переносимо вирази, які містять змінну вліво. Корінь із трійки х так само зліва я залишаю мінус х, а число два перепишу справа. Що тоді? Якби то було три ікс і мінус х, ми б відняли коефіцієнти, записали два ікс дорівнює два, все було б дуже легко. Що робити тут? Ми х винесемо за дужки. В дужках в нас залишиться корінь із трійки мінус один дорівнює, звичайно, два. Якби то було два, ми б тоді двійку поділили на коефіцієнт перед х і отримали б х дорівнює одиниці. А що робити тут? Множили на вираз корінь із трійки мінус один, тепер на нього і будемо ділити. Тобто, не зважаючи ні на що, ми працюємо за тими самими правилами, які ми звикли застосовувати до звичайних лінійних рівнянь. То, до речі, звичайне лінійне рівняння. Тоді х дорівнює, я пишу в вигляді дробу в чисельнику два, в знаменнику корінь із трійки мінус один. Так залишити? Ну, якщо ви не знаєте, як працювати з коренем, то, звичайно, так і залишите. Але учні, які вивчали тему корінь в восьмому класі, знають, що тут можна звільнитися від раціональності знаменнику. Домножимо на корінь із трійки плюс один, це спряжений вираз, і чисельник, і знаменник. В чисельнику маю два домножити на корінь із трійки плюс один, а в знаменнику буде дві дужки. Корінь із трійки мінус один, корінь із трійки плюс один дасть різницю квадратів. І та різниця квадратів нам дасть корінь із трійки в квадраті мінус одиничка в квадраті. Рахуємо. три мінус один буде два. два в чисельнику, два в знаменнику скоротиться. І ми маємо відповідь корінь із трійки додати один. Це є розв'язок нашого лінійного, але трішки незвичайного рівняння. Скажіть класно.
Маєте бути готовими до усього. Приведу ще один приклад, так само не дуже очікуваний. Запишіть рівняння. Так, працюйте разом зі мною, тоді буде користь. Х помножити на логарифм за основою два трійки дорівнює логарифм за основою два одна дев'ята. Однієї дев'ятої. Працюйте. Що ви скажете? Що то є? Логарифмічне рівняння? Так, оскільки тут є логарифм. Але ні, це знову звичайне лінійне рівняння. До речі, його можна розв'язувати по-різному. Хто знає тему логарифму, може х внести під знак логарифму, записати зліва логарифм з основою два і справа логарифм з основою два, і пропотенціювати. Ну, хто не знає цієї властивості, може згадати, що одна дев'ята то три в степені мінус два, мінус двійку винести на логарифм за основою два трійки поділити обидві частини рівняння. Тоді х дорівнює просто мінус два. Про що я зараз говорю? Я багато називаю різних властивостей. До речі, про логарифм я багато розповідала на каналі, було е, відео, згадайте його швидко, про логарифми. Можна робити по-різному, на те і важлива математика, що має багато різних способів. Але що поєднує усі ці завдання? Це звичайна тема – лінійні рівняння. Найчастіше на ЗНО ми зустрічаємо типові лінійні рівняння. Я зараз покажу аркуш з завданнями з... Ну, все. Зараз в мене на екрані лінійні рівняння, які виникали на ЗНО крайні роки. Я пропонувала вам розв'язати їх самостійно, а потім зі мною перевірити. Все дуже легко. Готові? Починаємо. Пробне ЗНО дві тисячі двадцять, яке з наведених чисел є коренем рівняння. Звичайно, ви можете просто підставити запропоновані значення і поступово перевіряти. Якщо рівність буде правильна, то число є коренем. Якщо ні, то не є коренем. Але я пропоную такі легкі задачі швидко розв'язати. Х навпіл плюс х поділити на три. Я записую ці два дроби. В правій частині в мене два. Можна помножити обидві частини лінійного рівняння на спільний знаменник двох дробів, і таким чином рівняння вже в нас буде звичайне ціле. Я множу на спільний знаменник це шість. Чому? Тому що шість ділиться і на два, і на три. При множенні на шість в нас в лівій частині вже не буде знаменника. Помножу на три, при цьому шість та два скоротиться, залишиться трієчка. Можна ще число три вважати додатковим множником цього дробу. Якщо шість і три буде скорочено, ну шість це ж шість перших, усі розуміють, то тут залишиться двічка. Можна казати, що ми зводимо дроби до спільного знаменника. І множимо і на ліву частину, і на праву частину обов'язково. Я тут пишу шість.
Тоді залишається три ікс додати два ікс дорівнює просто дванадцять. Це вже звичайне лінійне рівняння, таке, яке ми звикли бачити. три ікс додати два ікс буде п'ять ікс, п'ять ікс дорівнює дванадцяти. Наступний крок, як завжди, що ми робимо? Множили на п'ять, тепер ділимо обидві частини на п'ять. Х дорівнює дванадцять поділити на п'ять. Можна записати це в вигляді звичайного дробу, тоді нам краще буде виділяти цілу частину. Можна просто дванадцять поділити на п'ять, кому як зручно. дванадцять націло на п'ять не ділиться. десять на п'ять буде два дві цілих, а два поділити на п'ять то буде чотири десятих. дві цілих чотири десятих наша відповідь, і вона є серед запропонованих, відповідь В є правильною. Переходимо до ЗНО двадцять двадцять, задача четверта, це знов тестове питання. Потрібно визначити, яке з наведених чисел є коренем рівняння. В чисельнику п'ять ікс додати вісім, знову я вам кажу, ви можете просто підставити запропоновані варіанти в знаменнику трієчка і визначити, підходить число, є правильна рівність, тоді, значить, є коренем рівняння. Як швидше, кому як швидше. Як на мене, такі простенькі рівняння, їх можна розв'язувати усно, швидше буде розв'язати. Знову множимо обидві частини рівняння на три. Давайте я буду швидше вже писати. п'ять ікс додати вісім дорівнює один помножити на три трійка. Тоді, що ми робимо? Змінні залишаємо зліва, вираз, який містить змінну, то п'ять ікс. Числові вирази переносимо в праву частину, при цьому змінюємо знаки на протилежні. три мінус вісім маю мінус п'ять. Отже, х дорівнює множили на п'ять, тепер ділимо на п'ять. Мінус п'ять поділити на п'ять, то буде мінус одиниця. Мінус одиниця є коренем рівняння, відповідь Д правильна. І ще в нас є два завдання. Погляньте, пробне ЗНО двадцять першого року і ЗНО двадцять першого року. Я знову дуже прошу, щоб ви не дивилися, як я розв'язую, а швидко розв'язали самостійно, за мною просто перевіряли. Третє завдання. Х поділити на десять або х десятих, хто як вимовляє, дорівнює дві цілих п'ять десятих. Знову, бачите, усі ці рівняння поєднує один і той самий принцип. Вони усі лінійні, але дробові. Позбавитися від дроб, від дробу – це наша перша задача. Множимо на десять обидві частини рівняння і відразу маю, що х дорівнює два з половиною помножити на десять, то буде двадцять п'ять. двадцять п'ять є відповідь серед запропонованих, вона позначена літерою Г. Розв'язано. І останнє рівняння. один мінус п'ять ікс дорівнює нулю. Дуже простеньке лінійне рівняння. Залишаємо змінні зліва. Мінус п'ять ікс дорівнює. Одиничку переносимо в праву частину мінус один. Ділимо на мінус п'ять, х дорівнює мінус один поділити на мінус п'ять, можна записати у вигляді дробу одна п'ята. Мінуси при цьому будуть е, знищені, залишається звичайний дріб, відповідь В правильна.
Найчастіше такі рівняння можна розв'язувати усно, але зверніть увагу на лінійні рівняння, вони варті того. Я, як завжди, бажаю вам успіхів у навчанні. Ми з вірою в перемогу працюємо далі, не зупиняємося. До зустрічі!